Оксана завжди вірила, що минуле має залишатися в минулому, але коли вона погодилася стати дружиною Тараса, навіть уявити не могла, як минуле її чоловіка раптово війде у їхнє спокійне життя. Спершу це була тільки згадка, перший шлюб Тараса, донька, яка зростала без батька. Але коли вагітна Марійка переступила поріг їхнього дому, Оксана зрозуміла – ця дівчина стане випробуванням для всієї їхньої сім'ї. Ще вчора вона здавалася тихою і сором'язливою, а сьогодні встановлює свої правила, ігнорує будь-які обов'язки та поступово перетворює їхнє життя на повний хаос. Сварки з Тарасом стають дедалі гучнішими, напруга росте, а Оксана відчуває, що втрачає контроль над власним домом. Але справжній удар ще попереду. Одна ніч, один телефонний дзвінок, і все змінюється. Життя Марійки висить на волосині, а разом із ним і доля ненародженої дитини. Чи зможе Оксана прийняти чужу дитину як свою? Чи здатне серце, сповнене образи та нерозуміння, стати серцем матері? Одне рішення змінить усе. І тепер вони не просто подружжя, а люди, які мають відповісти на головне питання, що насправді означає бути сім'єю. Ще під час перших побачень Тарас розповів Оксані, що вже був одружений, і від першого шлюбу у нього є донька Марійка. Тоді Оксана відповіла звичною фразою, але згодом почала серйозно задумуватись, які проблеми це може принести у їхнє спільне життя. З одного боку, їй дійсно подобався Тарас, і яке їм зрештою діло до того, що було у минулому, але з іншого, жіноча інтуїція підказувала, що все може обернутися зовсім не так, як їй би того хотілося. Ну, нехай би просто був колись одружений, розлучився і пішов далі. Але ж тут усе не так просто. Оксана довго вагалася. Ця дилема не давала їй спокою аж до самого весілля. Напередодні розпису вона сама була не своя, адже мала ухвалити остаточне рішення – виходити заміж чи ні. Врешті-решт вона відкинула свої сумніви і таки вирішила – шлюб буде. До весілля Тарас жив разом з першою дружиною Катериною у приватному будинку передмісті, за якихось 15 кілометрів від міста. Після сварки та розлучення він повернувся у квартиру своїх батьків, а будинок, куплений за спільні гроші, залишив Катерині та доньці. Щоправда, особливого інтересу до доньки він не виявляв. По-перше, тому що Катерина не дуже раділа їхньому спілкуванню. По-друге, Тарас ніколи не знаходив із Марійкою спільної мови.
Вона ще змалку не слухала його, бо знала, будь-яку заборону мама скасує. Катерина ж виховувала доньку у повній свободі. Вона нічого їй не забороняла і дозволяла робити все, що заманеться. Через це між подружжям постійно спалахували сварки, які нерідко доходили до образ і навіть погроз. Та й сама Марійка згодом перестала сприймати батька серйозно. Вона чудово розуміла, що мама завжди буде на її боці, тому слухатися суворого нудного тата вона не бачила сенсу. Коли ж батьки розлучилися, їй взагалі стало байдуже, де зараз Тарас і що в нього на думці. Він просто перестав для неї існувати. А тим часом життя йшло далі. Після весілля в Тараса та Оксани народився син Максимко, здоровий, гарненький хлопчик, від якого всі рідні були у захваті. Катерина після розлучення жодного разу не подала голосу, не телефонувала, не намагалася вийти на зв'язок, хоча Тарас регулярно надсилав аліменти. Марійка росла самостійною, вихованою матір'ю у дусі повної свободи. Але те, що сталося з нею згодом, було справжнім шоком для Катерини. «Ну як же так, доню? Я ж тобі довіряла», – ледь не кричала вона, коли Марійка зізналася, що вагітна. «Я завжди вважала тебе серйозною дівчиною. Господи, як же я помилялася! Ну навіщо я так сліпо тобі довіряла? І чого ж я не послухала твого батька, коли він казав, що за тобою потрібно стежити?» Але назвати Марійку безглуздою було важко. Вона добре вчилася, мала неабиякий інтерес до науки, а в атестаті майже всі оцінки були відмінними. Та після 9 класу вона категорично відмовилася йти в 10-й. Вона вступила до театрального коледжу, прагнучи самостійного життя. Якби в цей момент поруч був Тарас, він би зробив усе можливе, щоб вона закінчила школу. Але батька поруч не було. А Катерина, як завжди, не стала стримувати доньку, вважаючи, що вона сама знає, що для неї краще. Школа, де навчалася Марійка до 9 класу, розташовувалася зовсім поруч. Варто було тільки перейти дорогу. Тому Катерина могла хоча б якось контролювати пересування доньки. А от театральний коледж, куди вона вступила, знаходився на іншому кінці міста, і дорога до нього займала щонайменше годину в одну сторону. Тож додому Марійка також поверталася майже на ніч, відпочити, переночувати, а вранці знову вирушити на заняття.
У такій атмосфері, коли вона фактично належала сама собі, дівчина майже одразу завела стосунки з хлопцем, який був старший за неї на кілька років. Про нього вона майже нічого не знала, бо він був мовчазним, не любив багато про себе розповідати. Їздив він на старенькій іномарці, що вже бачила кращі часи. Власне, саме в цій машині найчастіше і відбувалися їхні побачення. Він забирав її після занять, і вони каталися околицями аж до пізнього вечора. Коли Катерина почала розпитувати доньку про цього хлопця, хто він, де живе, хто його батьки, Марійка не змогла дати жодної конкретної відповіді. «Мамо, звідки я знаю, де він живе?» – чесно відповідала вона. «У нас усі побачення проходили в його машині». «Не треба мені цих подробиць», – різко урвала її Катерина, затуливши обличчя руками, наче це могло врятувати її від приголомшливої правди. «Краще скажи, що нам тепер робити?» Марійка опустила голову, а з очей покотилися сльози. «Я не знаю, мамо. Я навіть нічого не запідозрила, поки не пішла до лікаря на планове обстеження. Для мене це стало як грім серед ясного неба». Катерина різко сіла на диван, відчуваючи, як земля іде з-під ніг. «Який у тебе термін?» – запитала вона твердим, майже крижаним голосом. 11-й тиждень, 2,5 місяці. Боже милий, схопилася за голову Катерина. Я думала, ти доросла, ти розумієш життя, а ти повела себе, як мале бездумне дитя. Де ж твій наречений? Що він каже? Його немає, мамо, тихо відповіла Марійка. Він уже давно не з'являється в коледжі. Його одногрупники кажуть, що він або перевівся, або просто зник. Я навіть пішла до секретарки, хотіла дізнатися, куди саме він поїхав. Але мені відмовили. Сказали, що не мають права розголошувати особисту інформацію студентів. Я й серед його знайомих розпитувала, але ніхто нічого не знає або просто не хоче казати. Тобто він навіть не знає про твою вагітність? Ні, мамо. Він зник ще 2 тижні назад, а я дізналася тільки після візиту до лікаря. Катерина схопилася за серце. Господи, який же сором! Ну як я помилилася в твоєму вихованні? От треба було тебе ще змалечку тримати під контролем, щоб знати, що до чого. Згадавши про колишнього чоловіка, Катерина вирішила, настав час йому зателефонувати. Хай як би вона не злилася на нього, але зараз він мав взяти участь у житті доньки. «Ти тільки уяви», – почала вона, коли той нарешті взяв слухавку. «Марійка вагітна». На тому кінці запала довга пауза. Тарас рідко згадував про доньку і вже точно ніколи не думав про те, що вона може завагітніти від якогось невідомого чоловіка. Що?
Нарешті видихнув він. Катерина спробувала спокійніше пояснити ситуацію і почала благати Тараса забрати доньку до себе, хоча б на час вагітності. Ти ж розумієш, у вашому місті лікарі кращі і сучасніші, а у нас тут що в селі? Я хочу, щоб вагітність Марійки вів хороший лікар з досвідом. Тарас мовчав. Його колись така впевнена, горда і незалежна колишня дружина зараз благала його про допомогу, і він не знав, що сказати. Перед його очима постало те саме сучасне виховання, яким так хвалилася Катерина. «Роби, доню, що хочеш, як душа забажає», казала вона тоді, а тепер прийшов час розплачуватися за ті слова. «От тобі й маєш», – розгнівано вигукнула Катерина. «У свої 17 років принесла в Подолі, невідомо від кого. Тарасе, я тебе благаю, візьми її до себе. Їй зараз потрібен контроль, а в тебе завжди був залізний порядок. Їй батько потрібен, і тільки ти можеш навести порядок». Катерина намагалася підлещуватися до колишнього чоловіка, але Тарас тільки зітхнув. «Та який тепер контроль?» – гірко відповів він. «Усе найстрашніше уже сталося, контролем тут не зарадиш». Та все ж слова Катерини його зачепили. Відповідальність за доньку, яка вже виросла, та наполегливі прохання колишньої дружини не могли не вплинути на нього. Він розумів, що не може ось так просто відмахнутися від цієї ситуації. «Ти що, з глузду з'їхав?» – обурилася Оксана, коли чоловік повідомив їй про своє рішення. «Та вона тобі рідна донька, але для мене абсолютно чужа людина. Ну чому я маю прийняти її у свій дім?» Тарас мовчав. Він розумів, що переконати дружину буде непросто. «Оксано, ну вона ж не назавжди. Просто поживе у нас до пологів, а потім повернеться до мами. Або, можливо, з'явиться той її хлопець. Ну, подивимось». Оксана довго вагалась, але врешті-решт таки погодилась. «Гаразд, але тільки до пологів, і не одним днем більше», – сказала вона і зітхнула. Тарас полегшено обійняв дружину. «Оксаночко, я знав, що в тебе добре серце». Поцілувавши її, він швидко взяв ключі від машини і вибіг з квартири. Оксана залишилася стояти на місці, дивлячись йому вслід. «Господи, ну за що мені все це?» – прошепотіла вона, витираючи сльози. Маленький Максим, який грався у своїй кімнаті, вийшов і несміливо підійшов до мами. «Мамо, а коли ми будемо їсти?» – запитав він. Оксана здригнулася, усвідомивши, що в цій метушні вона зовсім забула про свого сина. «Ой, сонечко, сідай, я зараз кашу розігрію. А як же тато? Він що, вже поїв?» «Ні, синочку, тато поїхав у важливих справах, але він обов'язково пообідає, коли повернеться». Максим замислено подивився на маму. «А він буде обідати сам?» Оксана помітила в його погляді щось лукаве. Малий, хоча й був ще дитиною, прекрасно розумів, що між батьками сталося щось серйозне. Вона вирішила не приховувати правди.
Максиме, у нас тепер буде жити дівчина, тобто жінка. Вона донька твого тата, але її мама інша жінка, не я, розумієш? Очі хлопчика стали ще більшими. Він намагався зрозуміти те, що сказала мама, але для нього це було надто дивно. Через кілька годин схвильований Тарас уже привів у дім свою старшу доньку. Знайомтеся, Оксано, це Марійка, а це тітка Оксана і твій братик Максим. Йому скоро 6 років. Дивись, який він дорослий. Чоловік відчув, як його серце наповнюється теплом. Він дивився на обох своїх дітей, і йому здавалося, що всі його рідні нарешті разом, під одним дахом. Він навіть не уявляв, як сильно скучив за Марійкою. Марійка стояла збентежена, тільки сором'язливо посміхалася і майже нічого не говорила. Живота в неї ще не було видно. Термін був тільки 4 місяці. Тарас посадив доньку поруч на диван і, взявши її за руку, сказав: «Завтра вранці ми разом поїдемо до лікаря. Я допоможу тобі стати на облік у хорошій поліклініці. У нас тут лікарі досвідчені». Оксана мовчки спостерігала за тим, як чоловік ніжно говорить з донечкою. Яка ж вона схожа на нього, одне обличчя і погляд точнісінько такий, як у Тараса, думала вона, розглядаючи дівчину. Якщо її чоловік зараз відчував себе щасливим, то на душі в Оксани було неспокійно. Вона не могла позбутися думки, як сильно ця ситуація може змінити їхнє життя. Наступного дня Тарас та Марійка пішли в лікарню, де лікарі визначили, що термін вагітності трішки більший, аніж думала дівчина. Оксана, сама не знаючи чому, почала співчувати Марійці. Вона без зайвих слів пішла в аптеку, купила їй вітаміни, ліки, усе, що могло б стати в пригоді. Може, я й не хотіла цього всього, але якщо вже так сталося, можливо, тепер і я маю стати для неї хоч трішки рідною, промайнуло у її голові. Спочатку Марійка поводила себе тихо, рідко говорила, більше слухала. Вона завжди усміхалася, справляючи враження милої, сором'язливої дівчини. Оксана навіть відчувала до неї співчуття і не раз уявляла, як би сама діяла, опинившись у такому становищі. Але дуже швидко дівчина почала встановлювати у квартирі свої порядки. Вона не прибирала за собою, розкидала одяг, ніколи не мила посуд і навіть могла самостійно не налити собі чаю. Оксана терпіла це деякий час, але врешті-решт вирішила поговорити напряму. «Марійко, ти вже не маленька», – сказала вона, – «ти мусиш сама про себе дбати. У нас тут не готель, і я тобі не прислуга». Дівчинка, як завжди, усміхнулася, але цього разу у її погляді промайнуло щось дивне. Я просто не знаю, де що лежить, і боюся взяти щось не те», – пробурмотіла вона майже пошепки. «А ще я не знаю, чи можу брати їжу з холодильника, тому й не беру». Оксана підняла брови від подиву. «А чай? Чому ти навіть чайник не можеш увімкнути?» «Я соромлюся», – знову тихо відповіла Марійка.
Розмова вийшла незручною, і Оксана не знала, як на це реагувати. Але, як виявилося, ще гірше відреагував Тарас, який почув їхню розмову. «Оксано, ну що це таке?» – спалахнув він. «Чому ти тиснеш на мою доньку? Вона вагітна і їй важко, а ти їй життя ускладнюєш». Оксана розгубилася. «Тарасе, я просто хочу, щоб вона поводила себе нормально. Це ж елементарні речі». Але чоловік нічого не хотів чути. Почалася сварка, яка переросла у гучний скандал. Марійка сиділа осторонь і мовчки слухала. В її очах не було ні жалю, ні сорому. З цього моменту конфлікти у сім'ї стали регулярними. Оксана особливо переймалася тим, що дівчина виходила з дому, не повідомляючи, куди йде і коли повернеться. Вона переживала, адже Марійка не знала міста, та й у її становищі небезпечно гуляти самій. «Коли ти додому повернешся?» – питала вона щоразу, але це тільки дратувало Тараса. «Оксано, припини її контролювати, вона не дитина». Проте незабаром стало зрозуміло, що хвилюватися було варто. Одного разу Марійка повернулася пізно вночі, хиталася з боку в бік, від неї тхнуло алкоголем. «Де ти була?» – вигукнув Тарас, шокованим тим, що побачив. «У клубі», – відповіла вона, не дивлячись йому в очі. «Ти вагітна, тобі не можна пити, ти ж хочеш народити здорову дитину». Марійка витерла сльози, а потім посміхнулася. «Я витратила твої гроші на те, що мені дійсно потрібно. Я ж скоро повернуся додому, а там таких розваг немає. От і вирішила насолодитися життям, поки можу». Вона вдарила себе по животі, і Тараса немов обдало холодною водою. Того ж вечора сварка була особливо жорсткою. Оксана теж себе не стримала і нагадала дівчині про відповідальність. Але Марійка не зважала ні на кого. Скоро вона поїде, скоро це все закінчиться, думала Оксана, починаючи рахувати дні до її від'їзду. Незабаром жінка помітила ще одну тривожну річ. Марійка почала знущатися над Максимом, коли ніхто цього не бачив. Вона дражнила його, змушувала плакати, а одного разу навіть штовхнула. «Це через нього мій батько тут живе», – шипіла вона, – «через цього дрібного вир0дка. Він живе тут як король, а я скоро поїду до своєї мами». Вона задумалась, а що, якщо зробити щось, щоб залишитися тут назавжди? Вона знала, що Оксана її жаліє. Може, це можна використати? Проте її плани так і залишились планами. Одного вечора Тарас зателефонував Оксані. В його голосі була чутна паніка. «Кохана, Марійка потрапила в аварію, її збила машина, коли вона переходила дорогу.
Оксана сіла на стілець. Вона жива? Жива, але лікарі кажуть, що все дуже серйозно. У цей момент усе змінилося. Оксана зрозуміла, що, попри все, ця дівчина – частина їхнього життя. І тепер доля самої Марійки та її ненародженої дитини висіла на волосині. Лікарі боролися за життя Марійки та її ненародженої дитини, але ситуація була критичною. У крові дівчини виявили алкоголь, що ще більше ускладнило становище. Тарас не знаходив собі місця. Він відчував відповідальність не тільки за доньку, а й за її ненароджену дитину. Йому було страшно, гірко, і таких почуттів він ще ніколи не переживав. Оксана була на роботі, коли чоловік подзвонив і повідомив їй жахливу новину. Від несподіванки вона випустила з рук ручку, яку тримала. Так, вона хотіла, щоб Марійка покинула їхню квартиру, але ж не таким чином. Оговтавшись, вона впіймала себе на думці, що благає Бога про порятунок дівчини. Господи, допоможи їй. Я не бажала їй зла, я просто хотіла, щоб вона поїхала, але не так. Нехай у неї буде довге щасливе життя. Зрештою, вона взяла себе в руки, поспіхом забрала сина з дитячого садочка, а день тягнувся довго. В повітрі висіло тривожне очікування. Максим помітив, що мама засмучена. «Мамо, що сталося? Чому ти така задумлива?» Але Оксана не знала, що сказати п'ятирічному хлопчику. Замість цього вона запропонувала йому пограти у гру. Проте гра не клеїлась, вона постійно помилялася і викладала не ті фішки. «Мамо, ну що ти робиш?» – весело поправив її Максим. «Це ж лев, а ти зайця поклала. Пробач, сонечко, щось я зовсім заплуталась». Раптом пролунав дзвінок телефону. Це був Тарас. «Оксано, її більше немає». Він намагався стримати сльози, але його голос зривався. Вдалося врятувати тільки дитину. Це дівчинка, вона недоношена, але зовсім трішки, всього на 2 тижні раніше терміну. Оксана відчула, як сльози мимоволі течуть по її обличчю. Чи можна її побачити? Я маю на увазі дівчинку. Так, треба тільки запитати в лікарів. Рішення вдочерити дівчинку прийшло до них обох одночасно, ніби це був єдиний правильний вибір. Але передусім потрібно було повідомити Катерині про трагедію. Коли Тарас зателефонував колишній дружині, її реакція була шокуючою. Виявилося, що поки Марійка жила в іншому місті, у Катерини закрутився роман. Вона встигла вийти заміж і навіть не повідомила доньку про це. На похорон вона, звісно, приїхала, але коли Тарас запропонував забрати новонароджену дівчинку, вона категорично відмовилась. «Я не зможу її виховувати», – сказала вона холодно. Тарас та Оксана спершу не могли у це повірити.
Пізніше стало відомо, що після похорону Катерина потрапила в психіатричну лікарню. Смерть єдиної доньки серйозно підірвала її психіку, а маленька Дарія залишилася нікому не потрібною, нікому, окрім Оксани та Тараса. Дівчинку назвали Дарією, і вона швидко стала частиною їхньої сім'ї. Максим одразу її полюбив. Він не відходив від сестрички ні на крок, допомагав мамі, з радістю брав участь у догляді за нею. Одного разу він радісно вибіг на кухню. «Мамо, тату, швидше йдіть, у Дар'ї зубчик прорізався». Він підняв сестричку і спробував посадити в стільчик для годування. Оксана та Тарас підійшли, а Максим обережно торкнувся її ясен чайною ложкою. Пролунав характерний стукіт. «Чуєте? Перший зуб! Ура!» – радів хлопчик. Оксана з подивом дивилася на сина. Він так подорослішав за останній час. А ще вона була вражена тим, як сильно він полюбив Даринку. Він називав її сестрою, хоча насправді вона була йому племінницею. Ну, яка різниця? Одного разу сказав Тарас, коли вони вдвох дивилися на дітей. Головне, що ми разом. Ми одна велика та щаслива сім'я.